Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Ось наш виноград дозрів, ми вже трішки зрізали. Правда, я ще досі не можу запам'ятати, як називається наш сорт. Є грона, які розтріскались, де ягоди. Чому, не знаю, може, від надлишку вологи, а можливо, це хвороба. Хто знає, можете підказати. І ось наша Роза відпочиває в тіньку. Так, сьогодні сонячний день. Всім миру і добра. Підписуйтеся. До наступних відео.